Шановні вчителі рідної школи, наші вітання нині як ніколи будуть незвичайні, будуть особливі, любі вчителі, ми бажаємо миру.
Ми бажаємо вам весну повернути, про страшну війну всім всім забути, прокинутися від жахливого зимового сну, повернути вкрадене літо і весну.
Повернути вкладену відпустку нормальну, щоб у тривоги ви більше не спали, щоб під сирени нас ви не навчали і про мідь і зуми всі ми позабували.
Щоб прийшли щасливі в улюблені класи, а там ваші учні, відмінники, аси. Все вже наздогнали, усе повивчали, вам лиш перевірити, як ви їх навчали.
Але ті бажання і мрія єдина, щоби перемогу мала Україна у війні пекельній, у війні проклятій. Учні уже знають, хто був нашим братом.
Мрія ця єдина нас усіх єднає, бо вже перемога на всіх чекає. Віримо дуже сильно, що кінець настане, будемо ми вільні, ворог наш розтане.
Йдем до перемоги разом, бо ми сила, у солдат українських, учителів крила, адже їх зростили, адже їх навчили кращі педагоги нашої країни.
І ці крила будуть лиш щодня міцніти. Вірим в перемогу ми, українські діти. Україну мирну подарують вам учні колишні найкращим вчителям.
Прекрасний день у кожному році, вітаємо вас на кожному кроці. І наступне свято буде кольорове, і наступне свято проведемо в школі.
Уроки відміни будем святкувати, будем щороку педагогів вітати, зичити їм миру, здоров'я та сили, щоб працювали в мирній Україні.